Кожен хоче нагороди, але ніхто не любить процес, кожен хоче бути чемпіоном, але ніхто не хоче докладати зусиль, щоб стати ним. Усі хочуть підняти трофей і сказати «Я це зробив», але ніхто не бажає докладати роботи, яка потрібна для цього. Я люблю процес, мені подобається думка працювати заради того, що я хочу. Багато людей чогось прагнуть, але вони не хочуть працювати. Справжній чоловік у темряві, коли ніхто не дивиться, він працює, тому що він любить процес, бо справжні леви люблять полювання. Вони люблять процес так само сильно, як і приз. А декому з вас просто потрібний приз, хоча за ним також потрібно доглядати. Чемпіонати не виграють у театрі чи в кіно, вони виграються за тисячі годин у тренувальному залі або у п'ятій ранку на пробіжці, коли йде дощ і всі ще сплять. Я сьогодні тут, я звичайна людина, я зосередився на своєму ремеслі, я люблю те, що я роблю. Це мій кисень, це моя Д Н К. Вранці я встаю, працюю над своїми ремеслами, тому що мені це подобається. Це прихована робота. Я дивлюся на це, як на скелю, а скеля – це ви. І кожен день ви сваритеся, що не бажаєте вставати, і все одно ви відколюєте ще один шматочок того каменя. І щодня ви йдете на тренування, ви тренуєтеся наполегливо, ви встаєте раніше. Всі ці речі, які ви робите, щоб почати формувати себе, ви відколюєте ще один шматок цього каменю. І перш ніж ви це усвідомлюєте, цей камінь стає шедевром, який ви створили. Серце чемпіона – це вмикач світла, який завжди увімкнено. Він не вмикається і не вимикається. Коли хтось дивиться, він постійний. Це те, як ви дивитеся на щось. Якщо до нього прив'язане ваше ім'я, і ви щоразу робите це якнайкраще, виконуйте роботу правильно, або не робіть її взагалі. Мене підірвало те, що я робив у темряві. Саме те, як ви практикуєтеся, те, що ви робите, робить вас такими, якими ви є. Це процес шліфування, який формує вас. Справжній гранд відбувається у темряві, коли вас ніхто не бачить, коли ніхто не знає, що ви робите, коли ви робите додаткові повторення, коли ви дивитеся це відео, ви отримуєте натхнення. Я говорю про зобов'язання, яке говорить, що я збираюся залишитися вірним тому, що я сказав, що буду робити довго після того, як настрій, у якому я це сказав, зникне. Ви повинні почати, пам'ятаючи про кінець. Тож якою б не була ваша мрія чи мета, ви повинні щодня прокидатися до цього. Цим треба лягати спати. Музику, яку ви слухаєте, усе, що ви робите, потрібно влити в цей сон. Я розумію, що в процесі ви стаєте кращими.
Я не феноменальний, але я маю феноменальну волю. Мій ай к'ю може ніколи не зміниться, але моя воля змінюється з кожним роком. Я стаю все сильнішим і сильнішим, тому що це в моїй Д Н К. Коли ви присвячуєте своє життя, ви не дбаєте про шанси. Коли мрія достатньо велика, шанси не мають значення. Викладатися на всі сто – це може збити з пантелику посередніх людей. Коли вони говорять, це не спрацює, ви продовжуєте пробувати. Наполегливо працюйте в тиші. І нехай ваш успіх говорить за вас. Ти продовжуєш говорити чмокі-чмокі, а я продовжую працювати. Ви продовжуєте зосереджуватись на всьому та на всіх інших, а я продовжую працювати. Замість того, щоб вбивати їх добротою, підпалюйте їх, досягнувши вашого успіху. Побудуйте таке життя, щоб ви в кінці нічого не жаліли. І пам'ятайте, єдине, що вас обмежує, це ви сам.